Сотні ударних дронів щоночі. Паузи між ударами мінімальні, а ворог постійно змінює тактику. Війна в повітрі перейшла на новий рівень. У 2025 році Росія випустила по українських містах понад 54 тисячі дронів «Шахед». А цього року, за оцінками військового командування, їхня кількість може сягти до тисячі на добу.
Уявляли ви ще там 3 роки тому, що ми будемо озвучувати вже як минулий час
Ні, точно ні. Такі цифри, так.
І що наші сили ППО зможуть збити більше як 500
54 тисячі?
Скажи.
дронів за ніч. Це фантастика.
Ну, зрозуміло, що в таких умовах традиційні системи ППО потребують посилення. Одним із ключових рішень стали якраз дрони-перехоплювачі.
Угу.
Це українська відповідь на масовані повітряні атаки. Фактично, це найдешевший дієвий спосіб знищувати іранські безпілотники.
Проти шахедів дрони-перехоплювачі демонструють високу ефективність, бо можуть діяти саме в тій ніші, де ракети ППО економічно невигідні, а стрілецькі засоби не завжди дістають цілі. То наскільки ефективні дрони-перехоплювачі і чи можуть вони замінити традиційні засоби ППО? Дивіться далі.
Мати розносять новітні дрони «Мрія» українського виробництва до 5 кілометрів. А коли камікадзе бачить ціль і різко летить вниз, щоб атакувати, розганяється аж до 150 кілометрів на годину. Нам показують, як жіночий екіпаж безпілотних систем «Тайфун» готується до нових бойових задач на передовій. Розгортають комплекс, усе дістають із захисних кейсів. Кожен у команді знає свою задачу. На місці одразу встановлюють антенну.
Саме оця от конструкція забезпечить нам безперебійне керування бортом в небі.
Паралельно складають сам дрон, перевіряють кожну частину – корпус, крила, гвинти, камери, а також кріплення.
Тут стоїть батарея і є місце, куди ставиться БК.
Далі підключають антенну до станції керування. Дрон готовий виходити на полювання. Його запускають з банджі.
Це очі борта тільки на землі. Через монітор ми бачимо повністю, де летить літак, тобто в прямому ефірі. Штурман мене доводить до цілі, ми наводимося на ціль і вражаємо.
«Мрія» може пролетіти до 70 кілометрів, а це означає, що здатна працювати в глибині території противника.
Все залежить від погодних умов. Наприклад, за такої погоди, як зараз, це великий мінус, то ємність батареї значно просідає і, відповідно, дистанція, на яку може пролетіти борт, вона набагато менша. Знову ж таки, якщо зустрічний вітер, то теж дистанція буде набагато менша.
Дрон може нести до 3 кілограмів вибухівки.
Основною ціллю наразі, яка становить найбільшу загрозу і небезпеку, в принципі, для українських військ, є екіпажі безпілотників російські. І якщо знаходиться точка зльоту російського екіпажу, то туди летить все, в тому числі і мрії.
Екіпаж гілки, який складається з чотирьох жінок, працює на фронті у такому складі трохи більше 6 місяців. Найбільша ціль, яку вони знищили мрією – танк. Інші використовують цей безпілотник не тільки для ударів по наземних цілях. Він може бути і дроном-перехоплювачем, тобто полювати на ворожі дрони. Для цього ударна мрія підлітає до ворожого борта і просто підривається.